Фотохромна масочка SkiHub. Друзі, перше, вона відрізняється від маски Velvet як мінімум системою кріплення. Тут вона, бачите, збоку є така кнопочка. Защібається, але потреби в заміні лінзи немає, тому що це фотохромна лінза. І вона сама темніє відповідно тому, скільки є сонця на вулиці. Зараз вона була трішки на сонці, вона потемніла. Якщо вона буде в тіньку, тобто сонця буде менше, або занесемо приміщення, вона почне світліти. І навіть стане повністю прозорою, коли не буде світла. Резинка тут зовсім інша, але також просиліконяна, все як має бути по технологіях. У нас всі масочки технологічні, нагадую, система вентиляції дуже потужна з усіх сторін. Форма маски трішки менша, ніж Velvet. Наступний момент: ми вам можемо змінити резинку SkiHub на резинку Velvet. Чому обирати фотохромну лінзу? Фотохромна лінза сама адаптовується під кількість освітлення, і у вас немає потреби в заміні лінз. Ви просто катаєтесь у ній, а вона сама то світліє, то темніє, відповідно того, скільки сонця на вулиці. До масочки в комплекті йде ще серветка для протирання та спеціальний футляр для її зберігання і транспортування. Крута, класна наша масочка. Замовляйте, поки ще є.